Навчання дорослих – це завжди виклик і велика відповідальність. І дуже важливою в цьому процесі є можливість професійного розвитку і професійної підтримки. Проекти Тетяни Білик – це простір екологічної підтримки, взаємоповаги і креативу. Це не лише навчання тут і зараз, це історія з продовженням, історія дружби, історія нових проєктів, нових можливостей. Це певна точка росту, якої потребує навіть досвідчений викладач. І сьогодні, розпочинаючи новий навчальний проєкт в якості тренера, я з вдячністю відкриваю матрицю, розроблену разом з колегами на заняттях Тетяни, і в черговий раз відкриваю для себе цінність цих знань і навичок. Я з теплом згадую традиції шерінгу і ділюсь з ними студентами. Всім колегам і тим, хто зацікавлений у власному розвитку, я рекомендую доєднуватись до проєктів і авторських курсів Тетяни Білик.